Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Катерина. Я вам буду читати прогноз погоди. У Тернополі 6 червня хмарна погода буде триматися упродовж усього дня. Удень, можливо, пройде сильний дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень 31 градус тепла, а вночі плюс 19 градусів. На Тернопільщині 6 червня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі 17 градусів тепла. Бажаю вам всім гарного дня. Передаю привіт своїм батькам, друзям і рідним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.